Друзі, привіт! Сьогодні е, трошки проговоримо про пита- таке питання, чому не складаються стосунки. І багато є чинників, чому вони не складаються, але сьогодні я так хочу, ну, зробити дві, які за останні часи, ну, я бачу у своїх клієнтів, і вони звертаються, я думаю, буде цікаво і для вас. Е, бо коли не складаються стосунки, е, частково люди починають себе звинувачувати і знецінювати. О, я така, я, я сяка, або я такий, я сякий. А, і друга є сторона, коли е, знецінюються партнери. Ну, типа, ну, оце були такі жінки нормальні, стали такі якісь ненормальні. Або були чоловіки, стали всі козлами. А, наразі є дві, два маркера, з якими е, до мене звертаються клієнти. Перший маркер – це система стосунків. Якщо вона погано налагоджена, або вона працює, вона є, але не ви її настроювали, а ну, в базі вам дали це батьки, суспільство, ще щось. Що це значить? Це то, те, як ваш партнер проходить вертифікацію, тобто довіряєте ви йому чи ні. І друге, це які маркери, по яких маркерам ви зближуєтесь, дистанцію. Якщо ці маркери або вертифікація настроєна наразі, ну, деструктивно, то ну, або людина не, ніяк не зможе її пройти, постійно буде ну, такі маркери, які він, ну, не може здолати. Або е, він дуже швидко проходить, і тоді сюди заходять, ну так, пробачте, різні, ну, ті люди, які ви не бажаєте, ну, не бажано їх у вашому житті, не ваші люди, давайте так. Це перше, да, система стосунків. І що тут робити? Настроювати, перевірити. Е, якщо у вас є, ну, досвід, це круто, тому що по цьому досвіду можна розібратися і самому побачити, або самі побачити, е, де саме е, треба свідома зміна. І працювати з цією зміною, і ви побачите, як змінюються у вас самі стосунки, і змінюються відношення вас до самих себе і людей. І друга тема – це не до кінця зцілення е, травма. Тобто у вас є е, розрив, ви вийшли, давайте так, домовимося, що ви вийшли з стосунків, але чомусь, ну, щось не так. Тому що у вас є не, не до кінця зцілення. Тим паче, якщо ви виходили з стосунків, ну так от якось не по-доброму, це виглядає як відрізане. І треба, щоб, ну так от, давайте так, ми тримаємо, а хтось нас так раз по пальцях і відрізав, да, отут от кончики пальців. Вони болять.
І поки ви, вони не загоюються, то ви можете і по-іншому якось зближуватися. Але як ви звикли, буде приносити боль. І навіть якщо людина вам подобається, і людина до вас гарно ставиться, але як тільки ви хочете зблизитись, у вас травматується біль. Тобто, ну, якби, це друге, як повторне травмування. І треба залічувати або змінювати систему, як ви прив'язуєтесь. Зрозуміти, що отой основний спосіб, який у вас був, це перше питання, система стосунків, він зараз наразі а, потребує часу. І дати собі часу. І якщо людина це розуміє, ви це розумієте, і ви один одному даєте часу, то стосунки тільки зміцнюються, тому що вони підтверджують бажання бути один з одним. А якщо ви бажаєте пропрацювати свою систему стосунків або зрозуміти, ну, чому не зцілюється, бо іноді знецілення є несвідоме бажане, тому що таким чином я пам'ятаю про цю людину, я, ну, ну, є психосоматична тема, і я хочу бути в таких, такому, щоб мене жаліли, щоб мене розуміли, щоб від, через це отримувати якісь піклування або любов. Приходьте до нашого агентства, приходьте попрацювати, ну, результати будуть вже з першої сесії, вам буде більш комфортніше, тому що ви будете розуміти, і більш спокійніше. Дякую.